А ви знаєте, що в цієї БТР М113 американського виробництва є комп'ютерна гра «Вбий кацапа»?
Далі камера і далі модуль управління вогнем.
Такий був один раз случай, що ми, коротше, поїхали на заправку і залили <laughs> замість соляри бензини 200 літрів.
Fire, вогонь.
Він горить! Завдяки 33-й окремій механізованій бригаді ми зараз це вам покажемо.
Раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Так.
На гуслянку
На зірочку. Оп. Оп.
і сюди.
Так. І все, прямо далі в люк. <laughs> Да.
І далі пригаєш в люк. Обзор через ці триплекси – це суцільний жах.
Бачу, воно нормально, бо <laughs> їжджу з люком відкритим.
Це зветься по походному, да?
Глянув. Да, бо якщо по бойовому взяти, то треба закривати люка і дивитися в триплекса. Ну реально, але ну, неефективно.
Ну, неефективно взагалі.
Да, дороги взагалі не видно.
Що тут за двигун?
220 коней, Детройт, Америкос чистий, двохтактний дізель. Турбодізель.
Такий був один раз случай, що ми, коротше, поїхали на заправку і залили <laughs> замість соляри бензини 200 літрів. Нічого, виконали.
Що, дуже голосно?
Да, дуже голосно. До позиції не доїжджаємо кілометрів 3-4, вже чути повністю, що їде машина. Я покажу вам моторного отсека. Можемо показати знаружи. Сашка, ти можеш ще звідти відкрити?
Між двигуном і водієм якась тоненька така переборка. Він же гарячий.
Гаряче, але за що того, що воно з якогось виготовлено з якихось деталей, виходить защита ця, що вона, ну, не передає температуру.
Так, коробка автомат.
Да?
Тут такі є два гачочки, ми їх так натискаємо. Є зубці, через які треба його переміщувати.
Да. Да.
Якщо я поставлю на ПФ, ага.
ПФ. Да, і все. Вивернув штурвала вліво, вона вліво, на місці. Одна гусянка туди крутиться, одна назад. Так вона типу, ну, розвертається.
Вот ручник. Кляц. Все, вона на ручникове.
А навіщо тут ручний тормоз?
Щоб з горки не покотилась, навіть.
Користуєшся взагалі?
Ні. <laughs> Взагалі не використовую.
Що тут потребує обслуговування постійного?
Постоянного обслуговування нас потребують катки. Валимо на великій скорості. Гусля підскакує, обризує катка геть повністю цього резина, геть отако. Буває, обризує катка і все.
Оця вся штука виламується
Да. Да, просто вона нахер сйобується.
і випадає.
І випадає, да. Не кожного виїзду, ну через 2-3 виїзди по-любому якісь міняємо катки. Якщо в нас погана погода, у нас є машини, які на болотяни, є гусянки, то в нас є болотяночка.
Такі по краях є ґрунтозацепи, але при цьому, ти казав, вона важча.
Важча.
І через це
І через це, якщо вона важча, от зараз на даний момент, якщо суха погода, вона просто коробочка їде помаліше. А швидкість тіряє.
виходиш такий, ну не знаю, в чому я сьогодні поїду. Сьогодні що в нас?
Ні, це...
Дощика нема, поїду на цій, на швидкій.
Да. Да.
А потім такий, да ні, сьогодні брудні, де мої калоші для брудної погоди? Там вдягнув оці, да?
Да, ну типа такого смисла. <laughs> Да, ну типа такий смисл.
Якось так відбувається.
Зручно.
Що б ти в неї змінив, якщо б мав таку можливість?
Якби б мав можливість, що я би змінив, я б змінив би в першу чергу кулемета. Поставив би б сюди пушку хоча б калібру 25.
Сарлайн, кулемет і установка так само. І установка точно італійська.
Сарлайн. Ну, набої я бачу, як від Браунінга.
Так, 12,7, калібр 99 патрон. Маємо італійський модуль управління вогнем.
Це типу комп'ютер?
Типу, ну, так, це комп'ютерна установка.
Чи не типу, це комп'ютер?
Має два положення. Перше положення навчальне, друге положення бойове. Запуск одною кнопочкою, точніше тумблером, включається привод самого модуля, далі камера і далі модуль управління вогнем. Три положення вогня — це одиночні, коротка черга від 2 патронів до 7. І черга. Фокус, автофокус, ночник. Перший джойстик управління своїм модулем, право-ліво донизу. Друге коректировка кулемета. Стоїть на місці, наводиться, сама веде ціль. Сама веде ціль, що коробочка стоїть на місці.
Є автоматичне, як то, захоплення цілі, і вона її тримає.
Так. Вона її тримає і бере на випередження, там плюс-мінус.
Що ти робиш?
Перезаряд. Фаєр, вогонь. Ну, все просто. Книжки в нас на нашій мові вивчали ми і працюємо, слава Богу. Ну, нас поки що не підводить, але хотіло б побільше калібр. Переключаємо установочку на.
На навчання.
Да, ну, вчимося. Ну, кваліфікацію піднімаємо.
Так.
В установці є ігрові дії, які ми можемо проводити, вчитися.
Мама казала, що комп'ютерні ігри – це погано. Але бачите, це не тільки погано, але й корисно. Наволоч знищено.